Вітання всім, хто долучився до ефіру. Інфекційні захворювання та їх профілактика. Заходи в рамках Всесвітнього та Європейського тижнів імунізації на Рівненщині. Про це і не тільки почуємо у наступні 20 хвилин. Моя співрозмовниця Іванна Лебєдєва, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю і профілактики хвороб. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пані Іванно, які наразі конкретні ініціативи заплановані в честь тижня імунізації в нашій області?
В рамках тижня імунізації, котрий буде проводитися на Рівненщині, заплановані виїзні заходи, зокрема виїзні сесії з вакцинації для дорослого та дитячого населення, а також консультації лікарів-епідеміологів, лікарів вузьких спеціальностей і зустрічі з населенням у віддалених територіальних громадах, оскільки наша основна мета – охопити те населення, котре не завжди має доступ до медичних послуг, це маломобільні групи, люди, котрі не завжди мають час, аби звернутися до лікаря, тому ми намагаємося наблизити медичну послугу до пацієнта і організувати виїзні сесії з вакцинації. Тобто працює виїзна мобільна команда, яка може зробити щеплення, оглянути людину, надати рекомендації з приводу календаря профілактичних щеплень. Також організовуємо заходи для дитячого населення. Це лекції, уроки, інтерактивні виставки для діток в закладах освіти, а також для дітей на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги, тобто спільно з сімейними лікарями.
Ви знаєте, вакцинація – це така тема, яка досить часто виявляється дискусійною, так, вже впродовж багатьох років. Що можете сказати про рівень вакцинації на Рівненщині?
Загалом, за підсумками 2024 року, за 12 місяців минулого року, ми досягли показника 90% і вище по всім показникам щеплень, окрім щеплення вакциною АДП. Тобто ревакцинацію, котра дітям проводиться, цей показник склав 88,5%. Але, тим не менш, спостерігається позитивна динаміка серед щеплення дорослого населення вакциною АДПМ. Люди почали активніше звертатися, зокрема і через те, що була проведена додаткова кампанія з імунізації проти кашлюку, дифтерії і правця в минулому році, і люди, котрі не встигли вчасно отримати щеплення, змогли їх надолужити. Однак залишається актуальним питання вакцинації шестирічних дітей, оскільки дітки, котрі підуть до школи в перший клас в цьому році, їм необхідно отримати імунізацію відповідно до календаря. Тому показники імунізації проти кору, паротиту, краснухи, кашлюка, дифтерії, правця наразі є актуальними, і нам необхідно працювати в цьому напрямку, аби вдосконалити і підвищити рівень охоплення.
А що можете сказати, що ви вбачаєте такими ключовими викликами у реалізації програми імунізації населення на Рівненщині? Що є найскладнішим, скажімо так?
На мій погляд, найскладнішим є створення довіри до програм імунізації і загалом до системи охорони здоров'я в цілому, оскільки люди через певну, можливо, необізнаність, нестачу інформації можуть досить неоднозначно ставитися до імунізації.
Так.
Навколо побутує багато міфів, стереотипів щодо імунопрофілактики. Ми розуміємо, що в нас дуже поширена інформація і в соціальних мережах, і деякі джерела є недостовірними, і тому в людей може виникати дуже багато запитань, упереджень. Саме для того необхідно спілкуватися безпосередньо з медиками, оскільки сімейний лікар, який консультує людину, знає стан здоров'я, розуміє, які рекомендації надати, і якщо він є авторитетом для цієї людини, для пацієнта, він може донести інформацію про імунізацію достовірну, в доступній формі і таким чином підвищити рівень обізнаності. Тому що люди зазвичай бояться того, про що вони не знають, скажімо так. Тому основна наша мета – це інформаційна робота для того, аби підвищити рівень довіри. І цьому нам сприяє і робота в плані розповсюдження інформації про холодовий ланцюг, тобто як вакцини зберігаються, як вони доставляються до нас, в яких умовах це відбувається, оскільки людям цікаво знати те, що знаходиться за межами їхньої сфери діяльності, скажімо так, тобто те, що за лаштунками. Тому я вважаю, що ця інформація з приводу обладнання спеціалізованого, яке ми використовуємо, з приводу того, що вакцини безпечні і ефективні, тому що вони зберігаються з дотриманням вимог холодового ланцюга, є пріоритетом і нашою ціллю розповсюдження такої інформації, аби люди більше дізналися і змогли довіряти.
Угу. А які, от вам цікаво почути, які аргументи ви наводите на користь вакцинації і чому люди бояться, власне кажучи, вакцинуватися? Які протиріччя виникають?
Чомусь в людей є упереджене ставлення до безоплатних вакцин, можливо, тому що раніше не так була налагоджена система і логістики, і обладнання холодового ланцюга, і люди можуть, в них виникають сумніви з приводу того, як вакцина транспортується, зберігається.
Угу.
Зараз ми абсолютно відкриті в цих питаннях, тобто медики показують, що в нас є спеціалізоване холодильне обладнання, котре постачалося в рамках співпраці Міністерства охорони здоров'я, ВОЗ і фонду ЮНІСЕФ. Це обладнання забезпечує дотримання температурного режиму +2, +8 впродовж всього ланцюга постачання, тобто від підприємства-виробника і до закладу охорони здоров'я, де пацієнт отримує щеплення, дотримані вимоги температурного режиму.
Угу.
Ми можемо контролювати їх, тому що є пристрої реєстрації температури, які в режимі реального часу 24/7 показують нам, яка температура при зберіганні вакцин. Є термосумки, є спеціалізоване холодильне обладнання. Таким чином ми показуємо цю інформацію, пояснюємо, що немає сенсу, скажімо так, боятися, тому що Кожен цей етап відслідковується, і цей процес є досить прозорим, і ми намагаємося показати, як це все виглядає, як транспортується, для того, аби люди були впевнені в тому, що вакцина якісна і безпечна. І лікарі щорічно проходять навчання, зокрема і з техніки проведення щеплень, і з комунікації з пацієнтами, аби знайти якось шляхи і знайти підхід до кожного пацієнта індивідуально, тому що ми розуміємо, що найскладніше з дитячим населенням, бо батьки турбуються про здоров'я своїх дітей, і для них це питання є досить таким суперечливим, тому що вони хочуть найкращого для своєї дитини, і вони завжди будуть цікавитися цими питаннями, і ми будемо відповідати на кожне питання і намагатися знайти підхід, тому що в деяких людей є певні упередження, переконання, можливо, релігійні переконання чи інші.
Так. Угу.
Є дітки, в яких дійсно є медичні протипокази до вакцинації. Це все обговорюється на консультації з сімейним лікарем індивідуально.
Дякую. Ви вже зачепили тему роботи виїзних бригад, так? Це досить нещодавно така практика, я так розумію, впроваджується. Розкажіть детальніше, як це відбувається, і, зокрема, я так розумію, що можуть і колективи вакцинуватися. Що для цього потрібно? Якась кількість людей взагалі для того, щоб поїхали, бригада поїхала в якесь конкретне місце. Як це все організувати?
Така практика у нас вже продовжується не перший рік. Ми співпрацюємо активно з будь-якими організаціями, установами, підприємствами, які виявляють бажання, аби до них виїхала мобільна вакцинальна команда. Для цього необхідно звернутися до нас, до Центру контролю профілактики хвороб. Ми сконтактуємо з колегами з центрів первинної медико-санітарної допомоги, на базі яких є мобільні медичні бригади.
Угу.
І таким чином спільно з медиками, сімейними лікарями і з мобільною командою можемо організувати виїзд. У нас також є так званий вакцинальний автобус, тобто ми можемо, навіть якщо виявить бажання вакцинуватися 10 осіб, виїхати в будь-яку територіальну громаду і таким чином надати консультації лікарів-епідеміологів, запросити вузького спеціаліста, тому що є такий попит, скажімо так, у віддалених громадах.
Угу.
А також можемо залучити наших фахівців, які можуть зробити безкоштовні тестування на інфекційні захворювання або виміряти рівень глюкози крові, рівень холестерину, і таким чином людина зможе обстежитися, отримати підтвердження, що все гаразд, що вона може вакцинуватися, і таким чином отримати своє щеплення, не виходячи там з дому, з роботи, наприклад.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що ми живемо постійно в такій метушні, в нас немає часу звернутися до лікаря, і дуже часто ми звертаємося, коли вже занадто пізно, або коли вже потрібно брати лікарняний, і коли вже немає змоги йти, скажімо так, на роботу. Тому для того, аби люди в більш такій комфортній атмосфері, можливо, не в закладі охорони здоров'я, і дітки себе почувають комфортніше, надаємо такі послуги для того, аби всі змогли в одному місці, в один день, скажімо так, без відриву від робочого процесу вакцинуватися.
Угу.
Це досить актуально, тому що ми проводили такі заходи, зокрема в місті Рівне і на території епіцентру, і для працівників КТП, для працівників краєзнавчого музею, і досить багатьох інших закладів і харчової промисловості, тому що ті працівники, які турбуються про своє здоров'я, вони можуть таким чином створити позитивний імідж своєї організації, оскільки це створить безпечне середовище як для відвідувачів, так і безпосередньо для колективу.
Ну, і це зручно, погодьтеся, так?
Так, це зручно, і це швидко, і це безоплатно, тому що фактично ця послуга є доступною, безкоштовною в будь-який час, тому ми всіх запрошуємо до співпраці.
Дякую. Заговорили ми про тему вакцинації дітей, якраз теж досить багато є з приводу цього обговорень. Якщо говорити про обов'язкові щеплення дітей, так, батьки мають знати, якими вони є, які це мають бути, які вікові обмеження.
Так, відповідно до національного календаря щеплень, котрий затверджений в Україні, дитина повинна отримати щеплення проти 10 інфекційних захворювань. Тобто на безоплатній основі рутинна імунізація проводиться проти таких захворювань, як туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, а також гемофільна інфекція типу Б. Це ті щеплення, котрі проводяться на безоплатній основі в будь-якому пункті щеплень. Можна звернутися до свого сімейного лікаря, можна звернутися навіть не маючи декларації сімейним лікарем і отримати цю послугу. Тобто це ті щеплення, котрі дитина обов'язково має отримати відповідно до віку. Це важливо для того, аби створити захист і для того, аби захистити людей, котрі знаходяться в колективі навколо цієї дитини, скажімо так. Тобто є поняття колективного імунітету, тому це така спільна відповідальність.
Ну і це є календар щеплень, в кожному віці, відповідно, якась вакцинація має відбуватися.
Так.
Дякую, але знаєте, деякі батьки все ж таки відмовляються від цих щеплень. Чим мотивують за вашими спостереженнями і якими можуть бути ризики такої відмови?
Зазвичай батьки мотивуються тим, що вони переймаються, що в досить такому малому віці дитині проводяться якісь щеплення, хоча ми пояснюємо, що це не просто так придумано. Календар щеплень був розроблений з урахуванням вікових особливостей дитини, тобто є захворювання, які їй загрожують в більш ранньому віці, наприклад, кашлюк, який є дуже загрозливим для діток до року.
Угу.
Саме тому вони мають отримати ці щеплення відповідно до календаря, а не десь пізніше там чи перенести, наприклад. Тим не менше, багато батьків, які виїжджають за кордон активно, вони проводять щеплення своїм дітям за кордоном. Можливо, в них є трошки більший рівень довіри до вакцинації, можливо, тому що є там різні зміни в нормативній базі в тих країнах. Тим не менше, і в Україні є батьки, які могли там певний час відмовлятися від вакцинації, але після бесіди зі своїми сімейними лікарями переглянули свої погляди, скажімо так, з приводу цієї теми і надолужили календар щеплень. Це можливо. Тобто в будь-який момент мама дитини, котра не була вакцинована відповідно до календаря, може звернутися до свого сімейного лікаря і для неї складуть індивідуальний графік.
Угу.
І таким чином дитина буде захищена.
А чи можуть дитсадки, навчальні заклади відмовити батькам, в яких дитина не щеплена, не вакцинована, у освіті цієї дитини, скажімо так, чи є така підстава?
Навчальні заклади зазвичай приймають дітей до школи на підставі довідок про стан здоров'я дитини, в яких вказано, що вона отримала необхідні профілактичні щеплення.
Угу.
Тому що діти, котрі будуть йти цього року в перший клас, і загалом діти, які навчаються в садочках, в інших навчальних закладах, повинні бути вакциновані відповідно до календаря, оскільки навколо нас можуть бути дітки, в котрих є медичні протипокази до вакцинації. Це прописано в нормативній базі, це затверджено Міністерством охорони здоров'я України, такі стани є. Для того, аби захистити таких діток, необхідно вакцинуватися тим, хто, скажімо так, не має медичних протипоказів, тому що чим більше навколо невакцинованої дитини буде вакцинованих, тим менший ризик поширення збудників вакцинокерованих інфекцій.
Угу.
Це дуже актуально в навчальних колективах. Саме тому ми проводимо постійну роботу з батьками, роз'яснювальну, інформаційну. Також проводимо лекції і в пологових закладах для майбутніх мам, для вагітних, оскільки це питання є дуже актуальним. Загалом відповідальність за здоров'я своєї дитини в першу чергу несуть батьки, тому наголошуємо на тому, що потрібно відповідно до календаря вакцинуватися. Якщо ж були якісь тимчасові медичні протипокази, мама може надолужити ті щеплення, це не проблема.
Головне комунікація, так?
Так.
Ну, знаєте, якщо про дітей ми дбаємо, так, то коли діти виростають, стають дорослими, то не завжди турбуються про те, щоб вчасно вакцинуватися. Про дорослих давайте ще поговоримо. Які є актуальними вакцинації вже в дорослому віці і які є рекомендації щодо цього?
Відповідно до календаря щеплень, кожна доросла людина, починаючи з 26-річного віку, повинна отримати щеплення проти дифтерії і правця кожні 10 років, тобто в 26, 36, 46 років.
Угу.
Якщо ж вона пропустила це щеплення відповідно до календаря, вона може його також надолужити з порушенням календаря щеплень. Також є рекомендовані вакцини, наприклад, вакцинація сезонна проти грипу, оскільки, ми розуміємо, можуть нові штами з'являтися і, відповідно, потрібно оновлювати свій захист. Також є там певні інфекційні захворювання, проти яких не є обов'язкова вакцинація, але вона рекомендована. Це імунізація проти пневмококів, менінгококів, вітряної віспи. Це все також обговорюється на консультації з сімейним лікарем, і він уже визначає, які вам надати рекомендації. Зважаючи на те, що зараз є ризики міграції населення, ми живемо в умовах воєнного стану, є дуже великий ризик поширення збудників інфекційних хвороб. Саме тому питання імунізації дорослих досить гостро стоїть. Це і люди з групи ризику, зокрема військовослужбовці, медичні працівники, тобто люди, котрі мають контакт з інфікованими.
Угу.
А як з приводу оплати за вакцини? Є частина, я так розумію, безкоштовних, а деякі все ж таки потрібно купувати. Такі по основних, можливо, пройдемося таких захворюваннях, так, наскільки доступні ці вакцини в продажу і які, можливо, є безкоштовними?
Для дорослих безкоштовною є вакцинація проти дифтерії правця, тобто це вакцина АДПМ, яка наявна наразі на Рівненщині на всіх пунктах щеплень, і будь-яка людина може звернутися і безоплатно в той же день отримати щеплення. Якщо ми говоримо про вакцинацію проти грипу, вона проводиться на платній основі, тобто людина купує за власний кошт в аптеці. Але на початку епідсезону в рамках співпраці МОЗ з міжнародними організаціями ми отримуємо певну кількість вакцини для груп ризику, тобто для медичних працівників або для військовослужбовців. Це обмежена кількість, тим не менше в минулому році ми вакцинували медиків безоплатно. Для всіх інших груп населення доступна вакцина в аптечній мережі, тому людина купує і звертається до сімейного лікаря. Він пояснює, як правильно її транспортувати, домовляється там, аби це все транспортувалося в термосумці з дотриманням вимог холодового ланцюга і, відповідно, робить вакцинацію. Щеплення, котрі не внесені до календаря національного, є платними, тобто людина також звертається до аптечної мережі і, відповідно, купує вакцину там. Це вакцина проти вітряної віспи, пневмококів, менінгококів, грипу і тому подібне.
А чи доцільно вакцинуватися, якщо вже хвороба перенесена, скажімо, конкретна якась інфекція, чи варто проти неї ще проводити щеплення?
Так, але це все досить індивідуально, в залежності від стану пацієнта, в залежності від того, яка конкретно це інфекційна хвороба, тому що ми розуміємо, є штами деякі вірусів, які постійно оновлюються, змінюються і, відповідно, необхідно щорічно проводити вакцинацію для того, аби імунна система реагувала на збудники. Є захворювання, перенесені, там, наприклад, після вітряної віспи, людині не обов'язково, скажімо так, немає потреби вакцинуватися. Але загалом немає такого поняття, як там перевантаження імунітету.
То не нашкодить, правильно?
Так, тобто не нашкодить, але це все індивідуально обговорюється з сімейним лікарем. Тобто тут не можна давати якісь уніфіковані поради, це все дуже індивідуально і в залежності від того, які хвороби ви перенесли, який був перебіг і так далі.
В сусідніх з Рівненщиною областях є випадки кору зафіксовані. В принципі, для нашої області це теж не новинка, бувало, так, фіксували. Яка ситуація наразі? Чи може загрожувати якийсь спалах нашій області?
Так, загроза існує завжди, оскільки люди активно переміщаються між областями, є міграція населення, є, скажімо так, віддалені регіони, в яких немає доступу до належної медичної допомоги, руйнування інфраструктури в При фронтових областях. Відповідно, це створює сприйнятливі умови для розповсюдження збудника, зокрема, розповсюдження збудника кору. Кір є дуже заразним захворюванням, тому це лише питання часу, як швидко так він зможе розповсюдитися загалом по Україні і в інших областях.
Ніхто не застрахований, так? Угу.
Саме тому наголошуємо на тому, аби дітки отримали вчасно щеплення КПК, тобто проти кору, паротиту і краснухи, тому що в дитячих колективах дуже швидко поширюються збудники хвороб, і про це варто подбати завчасно. І ті інфекційні захворювання, які ми звикли вважати дитячими, можуть уражати дорослих. Тобто те, що людині умовно там 25-30 років, не означає, що вона не може захворіти на кір чи вітряну віспу.
Угу.
І в такому віці це може призвести до більш важкого перебігу.
Дякую. Ви вже заговорили про колективи, і знаєте, війна змусила нас створити ще такий один великий колектив, який ми всі поважаємо. Я про військових, якими рекомендованими, важливими для них є саме щеплення, чому їм важливо вакцинуватися?
А в першу чергу це ж знову ж таки вакцинація проти дифтерії та правця, котра повинна проводитися в дорослому віці кожні 10 років, тому що в умовах бойових дій є великий ризик інфікування, зокрема на правець, оскільки є ризик травмування.
Угу.
Також дифтерія, яка швидко розповсюджується в колективі. Окрім того, людям, котрі народилися до 2000 року, необхідно зробити вакцинацію проти гепатиту Б, яка раніше не була передбачена, або люди, які не отримали чи втратили дані якісь паперові про вакцинацію, чи не пам'ятають, чи вони були вакциновані, тому що вірусний гепатит Б також захворювання, котре швидко поширюється в тих умовах, в яких працюють військові, оскільки це люди, в яких є контакт з кров'ю інфікованих людей, і загалом багато збудників інфекційних хвороб в таких умовах дуже швидко можуть поширюватися.
Угу.
Також це сезонне щеплення проти грипу, оскільки також захворювання, яке може викликати так ускладнення, і для того, аби полегшити перебіг, запобігти летальним випадкам і ускладненням, необхідно щорічно вакцинуватися проти грипу.
Великий ризик, так.
І рекомендовані щеплення вітряна віспа, пневмокок, менінгокок, це все узгоджується сімейним лікарем. Але, звичайно, що в першу чергу дифтерія, правець.
Угу. Угу. Дякую вам. Ну і будемо підсумовувати наш ефір. Де можна зробити щеплення, що для цього потрібно зробити, аби вакцинуватися?
Щеплення можна зробити, звернувшися до будь-якого закладу охорони здоров'я, котрий має укладений договір з Національною службою здоров'я України. Тобто, таким чином, на безоплатній основі людина може отримати на будь-якому пункті щеплень всі щеплення, внесені до календаря. Це може бути як заклад комунальної державної власності, так і фізична особа-підприємець, яка має договір з НСЗУ. І можна звернутися або до свого сімейного лікаря чи педіатра, або до будь-якого іншого лікаря, уклавши з ним декларацію і отримати цю послугу безоплатно.
Іванна, я вам на цьому дякую за ефір. Як то кажуть, головне звернутися, далі справа піде краще. Дякую вам за розмову.
Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше корисної, оперативної, цікавої інформації завжди можна знайти на ресурсах сфери. На все добре.